Весна знаменується не тільки сонячною погодою і пробудженням природи, а й, на жаль, авітамінозом. Ось чому у любителів здорового способу життя в цей період виникає два питання: які вітаміни краще приймати навесні і де їх знайти? Взагалі, що таке авітаміноз? Точніша медична назва – гіповітаміноз, але в народі іменується весняний авітаміноз.
Чистый авитаминоз в наше время вообще не встречается, потому что авитаминоз – это, ну, это выпадение волос, зубов. Это то, что было у полярников, которые там ничего не могли потреблять с витаминами. У нас есть просто относительный гиповитаминоз весенний. Почему это обостряется весной? Потому что в тех овощах и фруктах, которые мы заготовили с осени, которые продаются у нас на рынках и в супермаркетах, уже остался состав четверть процентов тех витаминов, которые были с осени. Вот, потому что они тоже со временем разрушаются.
Якщо ви не виключали взимку зі свого раціону фрукти та овочі, намагалися урізноманітнити щоденне меню, то попередити авітаміноз легше. Не слід забувати, що багато дарів природи вирощено у тепличних умовах. Це значить, що вміст вітамінів і мікроелементів у них знижений. Зробити вибір на користь синтетичних або природних вітамінів досить складно. Можна знайти плюси і мінуси як у тому, так і в іншому випадку. Наприклад, ніхто не стане сперечатися, що натуральні вітаміни – це цілий біологічний комплекс, в яких включені найважливіші сполуки, тісно взаємопов'язані між собою. Але ж з іншого боку, у зв'язку з нераціональним харчуванням нашому організму дійсно бракує корисних речовин, які ми могли б отримати із продуктів харчування.
Потреблять витамины какие-то из аптечной сети, которые все являются пищевыми добавками. Вот некоторые говорят, это вот синтетические, а это натуральные витамины. А вы зайдите в любую аптеку. И все витамины, они стоят в разделе пищевых добавок. И правильно, это не лекарство, это добавка к пище. Мы с пищей не получаем того, что должны были бы получить. Поэтому добавка к пище, которая все-таки упорядочит наш обмен веществ. Поэтому просто, когда вот я говорю, давайте деткам витамины, и мне говорят, что мы там едим яблоки, едим апельсины, невозможно съесть, особенно когда переболел человек, ребенок переболел, невозможно съесть 17 яблок, 17 апельсинов за день. То есть мы же съедим 1-2 от силы, просто мы не в состоянии будем даже нормально переварить эти продукты. Поэтому, ну, весной надо обязательно чем-то своему организму помогать. Это каждый в силу, так сказать, своих возможностей.
Визначити нестачу вітамінів в організмі можна самостійно. Для цього потрібно відповісти на запитання «так чи ні». Ви стали частіше застуджуватися. Легке нездужання швидко переростає у ускладнення, після яких організм довго відновлюється. Ви часто відчуваєте почуття дискомфорту або апатії. Ви більше дратуєтесь.
Ви швидко втомлюєтесь, часто не можете доробити розпочате до кінця. Ви стали неуважними, а також часто забуваєте важливі речі. Під час чищення зубів ясна стали кровоточити. Шкіра стала дряблою, а волосся тьмяним та ломким. Якщо хоча б на два питання ви дали позитивну відповідь, то потрібно подумати про те, як впоратися з весняним авітамінозом, адже його симптоми на обличчя.
Но особенно переболевшим, им всем надо потреблять витамины. Не имеет значения, синтетические, натуральные витамины, потому что даже вот мы не можем, так сказать, поручиться, мы доверяем все-таки производителю, который написал, что там производится там из брусники, из черники, там, то мы доверяем же, потому что чисто синтетических витаминов и чисто растительных витаминов просто не бывает. Все витамины, как правило, они изготовляются из растительной продукции. Единственное, стоит обращать внимание на сроки потребления. Если на витаминах стоит не больше года с момента выпуска, это все-таки преобладание растительных продуктов, из которых изготовлены витамины. Если, конечно, больше года, то там больше все-таки синтетических средств.
Різні групи населення потребують свій власний раціон, який підбирається в залежності від стану здоров'я, віку та статі. Дорослим чоловікам потрібна поживна висококалорійна дієта, багата на білки і вітамінами В12, В2, В6, необхідні для будівництва м'язової тканини. Для жінок найважливішими є вітаміни краси В, А, Е, С, які мають позитивну дію на стан волосся, шкіри, нігтів, попереджують старіння. У вагітних жінок і матерів, що годують, часто виникає дефіцит кальцію і заліза, які при втраті не заповнюються при звичайному харчуванні. Тому до їх раціону додатково підключають багаті цими елементами продукти або вітамінні комплекси. Для дітей і підлітків необхідні вітаміни А, С, вітаміни групи Б і кальцій, які виступають будівельними матеріалами для зростаючого організму. Спортсмени потребують в першу чергу вітаміни групи Б, а також С і H, які допомагають відновити організм після важких фізичних навантажень. Літнім людям потрібні природні антиоксиданти – вітаміни Е, С, А, а також кальцій і вітамін Д, які зміцнюють кісткову тканину.
Не надо забывать о том, что маленький, чем меньше ребенок, тем у него интенсивнее обмен веществ. И полагаться на то, что мы дадим ребенку яблочко и все будет нормально, такого не бывает. Вот я хочу обратить внимание на то, что не стоит пациенту, вот сам пришел в аптеку, я вот посмотрел и я решил. Потому что кому-то надо, чистых витаминов же нет. Есть витаминно-минеральные комплексы, но есть витаминно-минеральные комплексы, где больше витаминов, витаминно-минеральные комплексы, где больше минералов. Есть витаминно-минеральные комплексы с незаменимыми аминокислотами, есть без аминокислот. Но в этом поможет разобраться только специалист, только доктор. Не стоит полагаться только на мою возможность ценовую. Да, вот я пришел, глянул, я вот могу за эту цену купить витамины, а может, они тебе и не показаны.
Потому что у каждого свои проблемы. У кого-то к весне выпадают волосы, у кого-то слоятся ногти, у кого-то слабый иммунитет у переболевших, у кого-то другие какие-то проблемы с кишечником. Просто в связи с учетом проблемы назначаются витамины. Надо все есть, особенно сейчас. Овощи и фрукты – это же ведь не только витамины, это еще и клетчатка, которой у нас, у современных людей не хватает. У нас сидячий образ жизни, не все делают зарядку, не во всех здоровый образ жизни. А клетчатка, она помогает, во-первых, избавиться, она как адсорбент, она на себя собирает все вредные вещества и выводит из организма. Поэтому обязательно, даже с небольшим содержанием витаминов, овощи и фрукты сейчас потреблять надо. Бабушки, вот все ж думают, что вот она творожок съела, и все нормально будет, и ей ничего не надо. А сколько у нас бабушек лежит с переломом шейки бедра, с переломом бедра после 80 лет, это просто не срастается, это просто невозможно никак коррегировать без помощи витаминно-минеральных комплексов, потому что чем старше женщина, тем она должна, ну, более тщательно с этим вопросом обращаться, и надо советоваться с доктором, и какой-то препарат, в котором есть витамин D3 и кальций, обязательно возрастным женщинам обязательно надо принимать, потому что уже в их организме не образуются костные клетки, которые отвечают за рост кости. Уже у них, наоборот, проходят те процессы, которые разрушают кость.
Справжньою родзинкою вважається перша зелень, за допомогою якої можна отримати вітаміни навесні у великій кількості. Перші пагони кропиви і листя кульбаби є унікальні продукти, в яких містяться не тільки вітаміни і мікроелементи, а й хлорофіл, що володіє потужним омолоджуючим і антиоксидантним ефектом. Збирати кульбаби і кропиву необхідно якомога далі від промислових зон і доріг. Додавати зелень можна в салати разом з зеленою цибулею, пір'ям часнику. Із початком весни слід поступово знижувати надходження в організм кількості тваринних жирів, але відмовлятися зовсім від їжі тваринного походження не слід. Саме на початку весни збільшується необхідність людського організму у вживанні жирів рослинного походження. Заповнити недолік мінералів і мікроелементів можна за допомогою вживання в їжі яблук, апельсинів, грейпфрутів і бананів. А ось перші помідори та огірки не принесуть користі, так як вітамінів у них практично немає. Тільки одні пестициди, позбутися від яких можна за допомогою вимочування у холодній воді на 1 годину. Кожна людина повинна знати, де можна знайти вітаміни весною, пробуючи різні варіанти, щоб захистити себе і своїх близьких від авітамінозу.